Як це одне із твоїх самих найулюбленіших тістечок, да, значить, ти будеш участвувати в дегустації. Це від Ласуні тістечко Опера, тому що я. І так, тут у нас бісквітний корж іде, правильно? Шоколад, чорний бельгійський шоколад.
Да.
Дальше тут є кава.
Пропитка кавова, пропитка Бейліс.
І саме сказали в цеху дівчата, що тут саме Бейліс вони додали.
Нотка відчувається, це 100%.
І я от його на запах, коли він Шоколадно-заварний крем, його коли це тоді, от на запах він чувствується прям кавовий такий.
І шоколадно-заварний крем.
Ну він даже ріжеться ніжно, він ніжний. Можна я кусочок дерну?
Це для цінителей тістечко.
То есть не для мене, или що? Ти имела в виду? А ну, гляньте, отак от виглядає.
Тут дуже багато смаків, сочетання. Дуже.
Да. Він хоч і малий, але дуже питательний, я вам скажу. Ну. Прям такий пропитаний достатньо. Дуже смачний. Навіть я буду теж цінитель, короче. Опера.